Сергій Юрійович, ваш короткий коментар по грі. Я розумію, що команда зараз готується в доволі інтенсивному режимі. Ви пояснюєте хлопцям, що ви хочете бачити від них на футбольному полі в відсотковому співвідношенні. Наскільки ви задоволені тим, що ви зараз бачите?
Я дуже задоволений, і ця гра показала, що перший тайм наш е, вийшов дуже добре. Ті- То, що я хочу бачити від хлопців, е, вже було похоже. Е, да, е, і якісно вони робили. І я дуже задоволений першим таймом. А другий тайм більш нервовий вийшов, е, щось не вийшло, але були гарні контратаки, які треба реалізовувати. Так, я задоволений і дуже дякую гравцям а, за ту інтенсивність, яку вони зробили, а, а, за відношення. Тому я задоволений, як хлопці відносяться до тих е, требувань, які в мене є.
Сьогодні було дещо експериментально на флангах. Іван Петряк після тривалого періоду без футболу вийшов в стартовому складі. На правому фланзі атакувальним півзахисником був Денис Ндукве. Як ви оцінюєте от їх зараз дії? Ну, в першу чергу цікавить щодо Івана, наскільки він вливається, наскільки він схоплює те, що напрацьовує ці ігрові зв'язки.
Я задоволений і Ндукве, і Іваном, вони д- бистрі фланги, ми хотіли бистрі фланги, скоросні фланги, тому мені дуже подобався сьогодні Петряк, е, е, як він розуміє, що я хочу бачити, і він це виконував. І у нас е, бу- були дуже хороші фланги в першому таймі, тому і, і я дуже радий, що хлопці рухаються прямо, е, ми рухаємося всі в, в тому напрямку, я- який ми хочемо бачити, тому я задоволений і грою, десь якими моментами не задоволений, але я думаю, що все у нас буде добре.
Іване, вітаю з поверненням на футбольне поле. Як настрій?
Дякую, дякую. Е, <laughs> дякую, приємно. Скучив, скучив за, за іграми, хоч це й товариш, товариська зустріч, але для нас е, це важливо, тому що у нас була така складна неділя. По два тренування були як міні-збор, скажімо так, тому десь трошки втомилися, але сьогодні грали з непоганою дуже командою е, і виграли. Багато моментів у нас виходило гарно. Звичайно, десь були помилки, але це, це нормально, е, тому що ноги трішки були втомлені. Та в цілому ми задоволені цим тижнем, тому все добре.
Епізод першого голу. Ти був в самісінькому епіцентрі подій. З верхньої точки враження двоякі. Чи це був автогол, чи гол?
Та там, там таке, там непонятно, там занесли двоєм, скажімо так. Там і, і я так тронув м'яч, і захисник тронув. Ну, там вже було метр до воріт, тому там гарна передача була від Лукаса. І там тільки підставить ногу, неважно кому. Тобто, якби чотири ноги, коротше. Залетів, слава Богу.
Супер. Ну і наостанок, Коротенько, як проходить процес не адаптації, тому що ти вже неодноразово говорив, що адаптації немає. А от напрацювання зв'язків з партнерами, наскільки ти вже відчуваєш хлопців, хлопці відчувають тебе на полі?
Е, ну, звичайно, потрібен якийсь час, але в цілому тренувань багато, активно працюємо, розмовляємо, багато теоретичних завдань. Е, тренер підказує, тренерський штаб. Тобто розуміння вже потрішки приходить під час матчу, під час тренувань. Тому це нормально. Як я вже казав, адаптації не потрібно, ми розмовляємо на одній мові, на мові футболу, скажімо так. Тому багато і легіонерів у нас, і друг друга потрішки розуміємо. Я думаю, потрібен якийсь час, але в цілому вже набагато краще.